Монета Національне агентство з питань запобігання корупції присвячена десятиріччю створення НАЗК, державного органу, який стоїть на варті прозорості, доброчесності та справедливості в Україні. З дві тисячі п'ятнадцятого року агентство формує антикорупційну політику, аналізує ризики, контролює декларації посадовців і впроваджує європейські стандарти відкритості. На аверсі медалі зображено стилізоване дерево, символ зростання, цифровізації та інновацій, а також зірки, що уособлюють інтеграцію України з Є С. На реверсі емблема НАЗК із оком, яке бачить усе приховане, та двадцять променів, що відображають головні напрями роботи агентства. Ця медаль – визнання десятиріччя боротьби з корупцією та поступу України до чесного і прозорого майбутнього.